Усім привіт! Не так давно, на початку серпня, мені подарували ось таку чудову рослинку. Називається вона жирянка. Про неї я нічого не знала, як доглядати, що це за рослинка. Тому почала шукати різну літературу, читати про неї. Познаходила багато цікавого, можливо, вас це теж зацікавить, то я трошки розкажу. Перед вами рослинка жирянка, це хижак, рослинка хижак. Вона живиться комашками, які прилипають до її листочків. Саме із-за липкого жирнуватого кольору, яким вкриті її листочки, вона й отримала цю назву. А ще ця рослинка гарно квітне. Квіти у неї невеличкі, але дуже яскраві. Вони можуть бути фіолетові, білі, блакитні, рожеві або жовті. Ну, от, у мене рослинка, квіточка в неї рожева, більш рожева. Так, батьківщина цієї рослинки – Південна Америка. Але деякі види жирянки нерідко зустрічаються в Європі. Яка температура потрібна для цієї рослинки? Значить, взимку від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів, а влітку двадцять п'ять тридцять п'ять. І цій рослинці достатньо лише три годинки яскравого сонечка на день. Найкращий час – це вранці або ввечері. Тому підходять східні або західні вікна. Там рослинка буде себе почувати дуже добре. І ще написано, я прочитала в інтернеті, що вона навіть росте гарно при штучному світлі. Який ґрунт, значить, потрібен? Підходить класична суміш. Це субстрат для рослин-хижаків, до якого входить торф і перліт. Ну, пропорція один до одного або два до одного. Ідеальний е, ґрунт – це кислі субстрати. Полив. Поливати таку рослинку потрібно тільки у піддон дистильованою водою. Оприскувати її не можна. Е, Яка потрібна вологість? Значить, вологість в межах від сорока до сімдесяти п'яти відсотків. Також, чим жарче, чим спекотніше на вулиці, тим потрібно вологість підвищувати. Харчування. Як я вже сказала, вона харчується комашками малесенькими, комариками також. Значить, її спеціально годувати не потрібно. Ця рослинка прекрасно і сама може собі спіймати комашку. Завдяки тому, що на листочках жирянки утворюється солодкий наліт, приманюються комашки.
Листя жирянки не здатні скручуватися. У цьому випадку прилипають комахи до солодкої основи, що знаходиться на листочках, з якої вже їм не вибратися. От зараз я вам покажу ближче листочки. Ну, тут так комашок не видно, але були деякі комашки, вони прилипають. І ось, дивіться, навіть одна. Два дні тому вона прилипла. Ось, бачите? Ось така красуня. Я читала, що така рослинка квітне навесні, але випустила вона в мене одну квіточку із серединки. Подивіться. Мила, чудова, чимось схожа на фіалочку. Дуже мила рослинка, навіть не віриться, що це рослинка хижак. Тому, якщо цікаво вам було, теж заводьте собі таку цікаву рослинку. Та я буду доглядати за своєю, спостерігати, ну а потім розкажу надалі, як я з нею подружилася чи ні. Все, дякую за увагу і до зустрічі, до побачення.